Всім привіт! Знаю, можна так сказати, що я надовго зник, но в цьому відео, можна так сказати, розкажу, куди я пропав і також про те, що відбувалося за цей час, що я не знімав відео. І почну з того, що в серпні якраз я закінчив, ну тоді як я якраз пропав, то тоді почалося копання картошки, яку ми якраз до кінця серпня і викопав. Після чого якраз я на тиждень загруз, можна так сказати, в рутині, так як нічого такого серйозного не відбувалося, просто баранина там і всі інші справи якраз по дому. І також якраз із-за цього трохи я і не замітив, як пройшов ще один тиждень там. І також ось декілька днів назад я ще й засолтав, звісно, зараз уже покраще, остався, називається, тільки кашель. І тому якраз зараз, поки є ось можливість, знімаю якраз для вас відео. Як такого, то нічого серйозного та якраз за цей час не відбувалося. Звісно, ви можете побачити все в телеграм-каналі, так як туди я якраз постив те, що трохи відбувалося. І також там трохи раніше все і я показую і розказую. А так то поки що ще все більш-менш нормально. Також ще на початку вересня в нас збільшились зайці, а за ними прийшов якраз і лисиці. І, на жаль, можна так сказати, поки що діє заборона, оце ж якраз на полювання, і за чого якраз і вони, можна так сказати, ще трохи і будуть чувствувати себе як вдома. Хоч і раніше такого і не було, можна так сказати, що лисиці аж настільки довго був якраз в самому селі. Так як обично вони так довго в селі не бувають. І також якось странно, можна так сказати, що цього року води в керницях в нашому селі все менше і менше є, так як зрівняно з попереднім, можна так сказати, роком, то цього року взагалі ще менше води в керницях, чим якраз минулого року. Но про це, якщо хочете, можу зняти окреме відео і більш чуть детальніше.
І також, як такого, то ще ось, наприклад, сьогодні, ну це більше ви узнаєте, коли саме в телеграм-каналі вже будуть збирати сою. Звісно, поки що там її також і багато. І так як на моєму городі, можна так сказати, давно добрива не розкидувалися і або гною чи ще чогось, і тому там постійно поганий врожай. Но про це також можу розповісти в окремому відео, якщо захочете. А так, то на цьому в мене поки що все. Це поки що всі новини, можна так сказати, за ці всі дні, які я не знімав відео. І тому, якщо то переходьте в Telegram, там також публікується певний контент. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.